Всім доброго вечора. Мене звати Назар Бурлаков, і сьогодні, сьогодні ми з вами говоримо п'ятнадцять хвилин про генетичні ножиці CRISPR, про молекулярні ножиці також можна сказати. Але спочатку, хто я? Декілька слів про себе. Я лікар. Основними галузями моїх клінічних інтересів є дерматовенерологія, дерматоонкологія та імунологія. Я активно беру участь у наукових дослідженнях, у популяризації науки, я є членом різноманітних асоціацій. Ось ми робимо також освітні, благодійні проєкти і так далі. У контексті таких заходів моя місія – це робити науку зрозумілою та доступною і підтримувати молодих спеціалістів і намагатися якось стимулювати міждисциплінарний розвиток. І стосовно моїх планів, це, звісно, розвивати освітні ініціативи, запускати нові наукові проєкти і ділитися знаннями, які потенційно можуть допомогти моїм колегам е, змінити клінічну практику або не тільки клінічну, на краще. Отже, до матеріалу. Е, уявляємо собі нашу велику книгу життя, величезну книгу життя. Це наш геном. У ньому приблизно е, близько трьох мільярдів пар нуклеотидів або літер. Саме вони визначають усе у нашому організмі. Це колір очей, роботу серця, ризик розвитку діабету чи е, навіть схильність до раку і так далі. Тобто все-все-все, як ми знаємо, записано у нашому генетичному коді. Питання до вас. Що буде, якщо буде пропущена хоча б одна літера або декілька? Як ви думаєте? Я, на жаль, зараз чат не бачу, тому попрошу мені озвучувати ці відповіді, якщо вони будуть.
Угу, звичайно. Так, ну я мутація, так.
Мутації, дефекти.
Угу.
Збій.
Звісно, ну все, все логічно. Тут інтриги якоїсь великої немає. А, чому? Тому, тому що іноді е, ми можемо отримати людину з іншим кольором очей, наприклад, а, або з іншим тоном волосся. Тобто, умовно кажучи, це те, з чим можна жити. А іноді може статися справжня катастрофа, тобто може розвинутися серповидно-клітинна анемія, муковісцидоз тощо. Тобто це так, так звана, грубо кажучи, лотерея. І довгий час ми могли лише впливати на симптоми таких хвороб. Тобто при анемії ми застосовували переливання крові, при муковісцидозі призначали ферменти, антибіотики, при гемофілії вже постійні ін'єкції факторів згортання крові і так далі. Навіть у боротьбі з ВІЛ чи гепатитом Б ми не знищуємо вірус, як ми знаємо, а лише стримуємо його. Це вирішує більшість медичних проблем е, зараз. Але, наприклад, що, постає питання, що робити у таких ситуаціях, коли вже бактерії не реагують на антибіотикотерапію, тобто стають резистентними, і так званого перехідного або тимчасового рішення у нас просто немає. Сьогодні медицина не стоїть на місці. Вона взагалі стоїть зараз на порозі нового етапу. Чому? Тому що з'явився певний інструмент, який дає е, нам надію на те, що ми зможемо діяти на рівні самої причини, тобто у коді життя. Цей інструмент називається CRISPR, або з англійської мови Clustered Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats. На українську переклад звучить так: кластеризовані, регулярно розташовані короткі паліндромні повтори. Це тільки е, звучить складно, е, на, на практиці це трішки простіше. Отже, це саме той підхід, який нам дає змогу виправляти саме генетичні помилки або навіть знищувати віруси і резистентні бактерії. Яким чином? Змінюючи їхній генетичний код. І вже сьогодні ми застосовуємо цю технологію у способах вилікувати ВІЛ, відновити зір, зупинити антибіотикорезистентність і так далі. Тобто такі намагатися вирішити досить нагальні такі проблеми медичні. Вперше в історії, знову ж таки, у нас є інструмент, який не лише лікує хворобу, а переписує її основу. Друзі, давайте скажемо чесно, звучить як клікбейт, правда? Але ми, як освічені та досвідчені, потребуємо реальних фактів. Тож давайте спробуємо розібратися, як саме працюють ці молекулярні ножиці і чи є взагалі у нас сенс витрачати свою увагу на цей метод. Я пропоную вам почати з певної історії відкриття. Ми розуміємо, що такі багатообіцяючі розробки, як CRISPR, рідко виникають як кардинально нові, тобто повинна бути якась основа, якийсь первинний концепт, який буде надавати нам правильний вектор розвитку у цьому питанні. І вперше, так і сталося з CRISPR, вперше такі дивні повтори саме у Д Н К бактерій були помічені у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році японськими вченими. На жаль, тоді ніхто не зрозумів, що вони означають, вони щось побачили, щось дивне, ось е, занотувало собі, але дослідження не пішло у той бік. Потім, через десятиліття, іспанський дослідник Франциско Мохіка звернув увагу на ці послідовності і припустив, що вони можуть бути частиною імунної системи бактерій. Тут вже щось цікавіше почалося. Тобто його ідея була блискучою і, ну, в якомусь сенсі простою. Бактерії запам'ятовують чужорідних агентів. І коли, наприклад, вірус нападає на клітину знову, вона, ну, нападає вперше, вона зберігає його маленький шматочок, і потім, коли він нападає знову, цей геном зчитується і розпізнається. І якщо вірус цей повертається, бактерія одразу впізнає його і вирізає ворожу нуклеїнову кислоту. Тобто це так звана поліцейська база з даними, які містять фотографії злочинців, грубо кажучи. Тобто це ми, в принципі, знаємо. Це зараз такі основи біології, скажімо так, медичної.
Потім, у дві тисячі сьомому році, група Філіпа Орвата доводить, що ця система дійсно працює, а в дванадцятому-тринадцятому роках дві команди вчених, а саме Дженніфер Дудна та Еммануель Шарпантьє, і також, е, Фенг Чан, перетворили природній механізм бактерій на універсальний інструмент для того, щоб ми мали змогу редагувати геном людини. Тобто саме за це відкриття у двадцятому році Дудна і Шарпантьє отримують Нобелівську премію з хімії. Тут ми думаємо, окей, світова наукова спільнота вже конкретно звернула увагу на ці дослідження, і тут є великі надії, великі перспективи. Тобто метод вартий нашої уваги. Давайте з вами розбиратися, як саме працює CRISPR. Ми уявляємо, що є певні молекулярні ножиці. Ці молекулярні ножниці ми можемо назвати кас дев'ять. кас дев'ять – це фермент. Е, цей кас дев'ять, ці ножиці, можуть розрізати Д Н К. Але де різати? Основне питання. Тобто ножицям потрібна інструкція. Цю інструкцію буде надавати маленька молекула Р Н К, тобто так званий гід або навігатор. І спочатку вчені створюють коротку Р Н К, яка буде збігатися з певною ділянкою геному, яку на-, яка нас цікавить. Ця Р Н К буде приєднуватися до ферменту кас дев'ять, і вони у комплексі, у дуеті, скажімо так, е, разом знаходять потрібне місце і роблять розріз. Тобто Р Н К знайшла місце, кас дев'ять зробила розріз. кас дев'ять тут, до прикладу, цей фермент може змінюватися в залежності від систем, але про це згодом. І потім клітина намагається, так скажемо, залатати цей розрив. Тобто у цей момент можна або взагалі вимкнути ген, або вставити правильну версію. І таким чином ми в теорії і на практиці вже, е, можемо виправляти помилки у геномі. І тут я хочу вам показати іншу схему. Вона тільки виглядає такою великою. На, на, е, насправді тут не так все і складно. Зверніть увагу на правий стовпчик. Тобто у нас є певна послідовність, наша Д Н К, є послідовність мішень, котру ми хочемо замінити. Тобто це щось, що не працює. Наприклад, нас цікавить, е, там, порядок, о, ну, кого ми візьмемо, наприклад, літери в алфавіті А, Б, В, а у нас якось там В, А, Б. Ну, це нас не влаштовує. Ми маємо якусь патологію. Ми виготовили керуючу Р Н К, вона знайшла цю, о, як то, дефектну ділянку, і потім кас дев'ять вирізала його. Ми, е, під час цього, всього дійства маємо змогу замінити на потрібний, е, набір цих умовних літер, е, і замінити цю послідовність, і у нас виходить правильна модифікована Р Н К. Ну, правильна, ту, яку ми бажаємо бачити. І зліва, е, ми бачимо, що у нас була Д Н К, яка, з якою прийшов пацієнт, там була так звана небажана послідовність, і після модифікації вже бажана. Тобто це виглядає дуже просто. Звісно, в реальному житті це трішечки складніше працює, але не суперскладно. Тобто у нас є вже стійкий концепт. Як це може працювати?
Далі ми з вами переходимо до видів систем. Їх дуже багато, класифікації існують різні, складні, тут є різні класи, типи, підтипи і так далі. Е, зараз я вам хочу сказати просто, що нас цікавлять три е, системи, тобто три ферменти – Кас дев'ять, Кас дванадцять або Сі Пі Еф один і Кас тринадцять. Кас дев'ять, CRISPR Кас дев'ять – це класична версія, вона найпоширеніша. CRISPR Кас дванадцять – це вже менший фермент, який нам простіше доставити у клітини. Тобто він буде робити так звані липкі розрізи, і це допомагає ще більш точніше вставляти ці гени. І система CRISPR Кас тринадцять працює з ер ен ка, а не з Д Н К, і це дуже корисно для діагностики вірусів, наприклад, при застосуванні системи Sherlock для ковід дев'ятнадцять і так далі. Отже, ми розуміємо, що метод перспективний, метод нібито має шанси е, називатися революцією в медицині. Але чим CRISPR кращий за інші методи? Ми знаємо, що до нього існували зет еф ен метод і ТЕЛЕН. Це складні такі білкові системи, їх було важко створювати, налаштовувати і так далі, і так далі. Тобто для кожного нового гену нам доводилося конструювати новий білок. Тобто це якби працює, це клас, що у нас хоч щось є, але, знову ж таки, необхідно, щоб ми якось е, щось нове вигадували. Тому у цьому питанні CRISPR простіший. Щоб просто знайти потрібне місце, нам достатньо створити коротку ер ен ка. Це займає кілька днів і коштує, ну, набагато дешевше. Отже, цей концепт прийнятий науковою спільнотою, і вже зараз ми можемо говорити з вами про сучасні досягнення у медицині. І не тільки, до речі, у медицині. По-перше, на що ми звертаємо увагу? На генетику. У дві тисячі двадцять третьому році у США та Великій Британії було схвалено перший, перший CRISPR-препарат, який має назву Casgevy. Ним лікують серповидно-клітинну анемію та бета-таласемію. Тобто, як ми знаємо, що ці хвороби виникають через помилку у гені гемоглобіну, і люди усе життя страждають, тобто у них постійні болі, вони залежать від постійного переливання крові, у них підвищується ризик ранньої смерті і так далі. А CRISPR дозволяє виправити цю помилку у стовбурових клітинах крові. Тобто пацієнту роблять, грубо кажучи, одну процедуру, і його клітини починають виробляти здоровий гемоглобін. І фактично це лікування раз і назавжди. Ну, звучить реально дуже обнадійливо. І, і найголовніше, це те, що у двох країнах цей препарат вже сертифікований. Інший аспект – це онкологія. Тобто ми знаємо з вами, що рак може маскуватися від імунної системи. Тобто ті Т-клітини, які е, мали б його знищувати, взагалі або не так ефективно розпізнають пухлину. І тут CRISPR дозволяє змінювати ці Т-клітини так, щоб вони точніше знаходили ракові клітини.
І у клінічних дослідженнях це вже дало результати для пацієнтів із лейкемією, і причому таким пацієнтам, на жаль, пацієнтам, на жаль, вже нічого не допомагало. І стандартні протоколи лікування взагалі неефективні. Вони погодилися на експериментальну терапію, і результати дійсно у, у, у такому позитивному ключі вразили всіх. Тобто ми уявляємо з вами потенціал. Замість хіміотерапії з усіма її побічними ефектами ми можемо використовувати власний імунітет, який ми навчаємо за допомогою CRISPR. Інший аспект, один із найтаких, най, найбільш багатообіцяючих, найбільш важливих, це ВІЛ. Ми знаємо, що е, якщо вірус імунодефіциту людини потрапляє в організм, він вбудовує свій геном у Д Н К. Тому е, ми знаємо, що якщо ми призначаємо антиретровірусну терапію, е, ці ліки будуть лише пригнічувати його, вони не знищують вірус. Вірус постійно в організмі такої людини. І тут у нас є е, потенціал для того, щоб CRISPR вирізав фрагменти вірусу прямо з клітин. І на мишах це вже вдалося. І наступний крок – це будуть люди. І це дуже-дуже багатообіцяючий момент, тому що це не просто п'ятдесят років якихось спостережень попереду, а це, можливо, можливість у найближчі там десять-п'ятнадцять років е, отримати реальний препарат, який допоміг би е, вилікувати ВІЛ. Тобто, якщо цей метод підтвердиться, це буде справжня революція. Ми не стримуємо ВІЛ, а виліковуємо. Стосовно інших прикладів, ми можемо сказати, що зараз є експерименти з лікування вродженої сліпоти, експерименти з редагування генів при муковісцидозі, спроби вплинути на гени, які викликають хворобу Хантінгтона, і є певні перспективи у боротьбі зі старінням. Знову ж таки, цей список дуже великий, він не обмежується лише цими чотирма аспектами, але основні, напевно, це е, генетика, і генетика, ну, якщо грубо кажучи, скажімо, не, не складна, тобто це не якась патологія, яка залежить від декількох генів, так, які треба виправляти. Ось, це онкологія і це ВІЛ. Це основні напрямки, які зараз в світі обговорюються, і вчені хочуть дійти до, звісно, позитивного результату, щоб намагатися вилікувати пацієнтів, яким не допомагають ті методи, які наявні зараз. Стосовно CRISPR поза лікуванням. Тут ми можемо використовувати цю технологію у діагностиці, тобто для чого? Для швидких тестів на віруси, у тому числі на ковід дев'ятнадцять, грип сюди також входить та інші. У біотехнологіях, тобто редаговані бактерії можуть виробляти для нас ліки, ми можемо отримувати інсулін, антибіотики, вітаміни і так далі. І навіть у екології та біології, тобто, наприклад, ми можемо взяти малярію. Ми можемо змінити комарів так, щоб вони не переносили просто малярійного плазмодія.
А, точніше, там е, е, трішки інше, е, інша назва е, по життєвому циклу е, малярійного плазмодія, але ми не про це. Отже, постає питання, які тут етичні виклики? Тут є небезпечні моменти. Наприклад, ми згадаємо, що у дві тисячі вісімнадцятому році китайський вчений Хе Цянькуй відредагував ембріони дівчат-близнючок для того, щоб зробити їх стійкими до ВІЛ. Це викликало міжнародний скандал, і наукова спільнота сказала, що ми взагалі не готові редагувати спадкові лінії, і це, скажімо так, було не на часі. Але зараз наука все ж таки повернулася до, ну, скажімо так, цієї концепції, до цього питання. Ось. Також ми повинні розуміти, хто матиме доступ до CRISPR-терапії, чи не стане вона привілеєм лише для заможніх верств населення. Де ми проведемо межу між лікуванням і покращенням людини? Тобто, і взагалі, чи маємо ми за, на, наразі право створювати так званих дизайнерських дітей? Питань дуже багато, відповідей дуже мало. Тому подивимось, як воно буде. Стосовно майбутнього цього методу. Зараз у світі йде понад п'ятдесят активних клінічних досліджень CRISPR, і протягом найближчих десятиліть ця технологія може стати такою ж звичною, як антибіотики чи вакцинація. Можливі напрями, знову ж таки, це терапія десятків генетичних хвороб, це CRISPR-вакцини проти нових вірусів, це редагування генів для продовження життя, створення швидких тестів для будь-яких інфекцій і так далі. Друзі, переходимо з вами до висновку. Ми розуміємо з усього цього, що CRISPR – це більше, ніж науковий інструмент. Це ключ до нової ери медицини. Ми вперше отримали можливість не просто лікувати симптоми, а виправляти сам корінь проблеми, помилки у нашій Д Н К. Так, є і ризики, є і запитання, але вже сьогодні CRISPR нам дарує шанс м, подарувати надію тим пацієнтам, які е, жили без неї. І, можливо, саме ця технологія у найближчий час або не найближчий е, стане для людства тим, чим колись стали антибіотики чи вакцинація, тобто певним рятівним проривом, який буде змінювати хід історії. І я б дуже хотів би, щоб ми підсумували а, цю доповідь, цю міні-лекцію тим, що ми розуміємо, що те, що вчора здавалося фантастикою, сьогодні лабораторний факт. І CRISPR нам показує, що ми стоїмо лише на початку цієї ери, але основне – це те, що наші знання – це найкращий лікарський засіб. Це було, є і буде. І у наших руках зараз інструмент, який має потенціал е, змінювати саму природу життя. Але наша ще більша відповідальність і ще важливіший аспект – це те, що нам необхідно не втратити людяність е, і дуже-дуже з такою обережністю і, е, ну, скажімо так, продумано підходити до вирішення цих аспектів. Друзі, на цьому слайді ви бачите кю ар-код з невеличким конспектом по цьому матеріалу. І я вам дякую за увагу. Буду радий відповісти на ваші запитання.